Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я думаю, не раз в житті, дорогі друзі, ми бачили, що ми мали добрий намір, добре бажання, стремління. А виходило не так дуже. Чому деколи, а якщо сказати часто, стаються якісь помилки, але або що стається то, що ми не сподівалися, бо ми є обмежені своїм розумом, обмежені своїми знаннями, досвідом. Ми є обмежені. Наш розум ніколи не може сприйняти всього. Ми не можемо мати всіх знань. Тому, неймовірно, з одної сторони, важливо засягати думки інших, думки зі сторони. Тому не біймося радитися. Ніхто нас не заставляє робити так, як хтось нам скаже, а спитати одного, другого, п'ятого особу за це і прийняти вірне рішення. Пробуємо завжди, щоб хтось дав нам іншу візію, кажуть, супервізію. Можливо, радитися з Богом в молитві. І тоді приходить ця об'єктивізація, бо ми суб'єктивні, обмежені своїми знаннями розуму. Але коли ми спілкуємося з іншими, спілкуємося з Богом, ми пізнаємо, що є найбільшим добром для Господа, для себе і для інших.